Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми на 9-ту неділю по Святій Трійці також святкуємо і День Незалежності. От вчора це свято було, сьогодні на літургії. Проповідь буде на простий досить і недовгий текст, один вірш. Повторення закону, 5 розділ, 16 вірш. Якщо ви пам'ятаєте, то заповіді у нас дані Вихід 20 і повторення закону 5. Ось вони повторюються. І це наша четверта заповідь. Шануй свого батька та матір свою, як наказав був Господь Бог твій, щоб довгі були твої дні і щоб було тобі добре на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Трошечки ширше, ніж у книзі «Вихід», тому що тут сказано, щоб не просто добре було, а на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. У Виході тільки була обітниця, ось, в принципі, вже треба було йти і брати цю землю, так само, як свого часу вийшли з Єгипту, але через страх, через гріх все це розтягнулося на 40 років. І ось тепер уже Мойсей через ці 40 років перед смертю повторює весь закон, і, зокрема, заповіді, і часом якісь отакі нюансики вже історичні, 40 чи 39 років різниці, і ось вони виринають. Ну, четверта заповідь в нашому катехизисі, в нашій нумерації, згідно традиції святого Августина, четверта заповідь – шануй батька і матір. І ми в нашому катехизисі Мартіна Лютера, ми знаємо, що ця заповідь, звісно, стосується наших батьків, але, як Лютер показує, і усіх старших, і інших старших. Ми не повинні їх гнівити, ми не повинні їх засмучувати, але маємо шанувати, любити, підтримувати їх. Хоча я пам'ятаю, колись один брат отак мені висказував, казав, що це занадто політизована заповідь, в тому розумінні, що ми маємо згідно цієї заповіді шанувати і будь-яку світську владу, ну і духовну владу, безумовно. І він мені казав таке: ні, це у вас неправильно, оця заповідь, вона стосується тільки моїх батьків. Ну, трошечки нагадує це питання того законника із Луки 10, коли спитав він у Ісуса, А хто ж мій ближній? Його запитання цього законника було, як спастися? А Ісус сказав, що читаєш в законі, той відповів правильно. Любити Бога усім серцем, усією силою своєю, усією думкою своєю. І разом із тим любити ближнього як самого себе. Ісус відповідає, правильно, ти розумієш все, іди так і роби. А той каже, а хто ж мій ближній? Так от, мій ближній – це чи мої батьки, чи ті люди, які мені сьогодні подобаються, може завтра вже не будуть подобатися. Ні, так не працює. Ісус оповідає притчу про самарянина, а самаряни, як ми знаємо, і юдеї, вони не любили одне одного, ворогували, намагалися навіть не спілкуватися. Лютер у Великому катехизисі переконливо показує на підставі Писання, що уся влада, вона виходить із батьківської влади. В Біблії це, очевидно, особливо. Згадаємо перепис, як євреї виходять із Єгипту, там є усі всі коліна, 12 колін, називаються імена старших оцих 12 синів спочатку Якова, і хто від них походить, і хто був начальником кожного племені на момент виходу. І ми пам'ятаємо, що потім за порадою Єтра також були поставлені начальники, тисячники, п'ятдесятники різного рівня. І це було все із кожного роду. Отака влада була от в кожній родині, скажімо, вже велика родина, вже тисячі тільки чоловіків, десятки тисяч чоловіків були, загалом кілька мільйонів людей, якщо помножити на жінок і дітей. Але от воно було саме будувалось таким чином, виходило із батьківської влади. Тепер у нас трошки по-іншому суспільство складається, воно вже не таке мононаціональне, не таке моноетнічне, і тому не настільки це очевидно, але так чи інакше, от в Писанні ми бачимо, як воно походить із батьківської влади, і батько мав дуже велику владу в родині над своїми дітьми. Ну, і як Лютер далі каже, що і в античні часи називали представників світської влади отці міста, отці народу називали. Ну і так само він наводить приказку, той афоризм давній, кому ми не можемо віддячити повною мірою. Звісно, нашим батькам, нашим вчителям і, звісно, Богу. Скільки б ми не платили, скільки б ми не жертвували, скільки б добрих справ не робили, але ми ніколи не зможемо зробити для батьків того, що вони для нас зробили. Вони нам дарували життя. І за цим також стоїть сам Бог, який дарував нам життя через наших батьків.
Тобто тут особливо проблем ніякої нема. Проблема яка? Проблема у нас зі світською владою, яка недосконала, ми на неї нарікаємо, але коли подивимось на себе, то ми теж не є абсолютно досконалими, не були синами, доньками, не є ідеальними батьками, ті, хто із нас батьки. У нас у всіх багато недоліків, і ми, люблячи своїх ближніх, тим не менше їх ображаємо навіть одне одному в родині. А що вже казати про людей, які не є нашими рідними по плоті? Тому можна зрозуміти світську владу, у якої більше спокус і більше можливостей зловживати своїм станом. І коли ми подивимося знов-таки на дітей і на батьків, то, на жаль, і звичайні батьки, батьки в сім'ях бувають настільки недосконалі, що їх навіть часом позбавляють батьківських прав. Тому не дивно, коли українська нація десь якраз років 10 тому, да, позбавила батьківської влади одного із керівників, одного із президентів і разом з ним тих інших багатьох, хто був в його команді, скажімо так, політкоректно. Тобто ми бачимо, що ця заповідь стосується наших батьків, стосується наших інших старших родичів, стосується вчителів, стосується світської влади, але і вона обіцяє нам благословення. Святий Павло в Ефесянах також повторює це благословення, що ця перша заповідь з обітницею, що коли ти будеш шанувати батька і матір, то будуть довгі твої дні. А от далі у нас дуже цікаво, і ми переходимо до нашої теми, уже безпосередньо 33-я річниця незалежності України. Тут написано євреям, які вийшли з Єгипту і вже змінилось покоління у пустелі, щоб добре було на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Ну, можна за тою схемою того законника із Луки 10, який питає, хто мій ближній, або за тою схемою того брата, який каже, що тільки батька і матір мої по плоті, вони попадають під цю заповідь, інші ні, то можна сказати, що це стосується тільки тих євреїв, які вийшли з Єгипту в тих історичних обставинах. Але коли ми прочитаємо і повторення закону далі, пісню Мойсея, яка цитується у нас в діях святих апостолів, по суті, Дії святих апостолів, 17 розділ, 26-27 вірші, то ми побачимо, що Бог дає землю кожному народові. Він не є Богом тільки євреїв, як ми знаємо. Він не є тим Богом, як ото язичники часом кажуть, от наш Бог, він керує на цій землі. Але Бог Біблії є творцем неба і землі і керує усім.
І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх. Тобто, я думаю, що ви вже не раз чули проповіді на ці тексти, на біблійних заняттях. Ми бачимо Божу руку в історії людства і в історії України. Був час, коли Бог через всі ці процеси, які відбувалися в цьому гріховному світі, переселення народів, розмноження народів, привів слав'ян, давніх українців, праукраїнців на ці землі і дарував цю землю. І потім ми вже і державність мало серйозно в часи, коли прийнято було християнство, в часи Київської Русі. Потім були занепади, ми втратили надовго державність, в кращому разі автономія була, але все одно Бог призначив ці і доби, і кордони замешкання українців. Ну, не збігаються кордони зараз етнічної України з тими кордонами, які ми маємо де юре, а ще трагічне, що де-факто зараз не контролюється величезна частина території України, п'ята говориться, іде жахлива війна, але пам'ятаємо, що Бог дав нам цю землю з одною метою. В 27-му вірші 17 розділу Дій сказано, що Бога шукали вони. Тобто оця ось мета. Люди створені Господом для Нього, для себе. Ми маємо знайти, і, скажімо так, Бог уже більше тисячі років знайшов нас, християнізував давню Україну Русь. І через всі ці складні обставини історичні Він тримає при житті і наш народ, етнос, і нашу державу. Тому сьогоднішня тема буде звучати, от перший варіант так: «Шануй батьківщину». Коли ми маємо шанувати батьків, коли ми маємо шанувати владу, яка над нами, світську, то часом чомусь люди забувають, що це стосується також і нашої батьківщини, даної Богом. Батьківщина і батьки навіть один корінь, очевидна річ. І також пригадаємо, що Господь кілька разів в Біблії говорить, що вся земля то моя, і ось він із цієї землі, от Вихід 19, перед тим як заповіді дана, і в Псалмі, і в Новому Заповіті це звучить. Вся земля належить Богу, і він створив наш народ і уділив цю землю нам. Ну, а щоб воно було трошки більш інтимно, то ми «Шануй батьківщину» переінакшимо в іншу тему «ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ».
Я думаю, пригадали, багато хто пригадали вірш Сосюри. Я трошечки з нього прочитаю. Вірш в 44-му році написаний, коли звільнена була саме територія України під час Другої світової війни, і натхнений цією подією, такий дуже радянський, дуже каток такий репресій про нашій літературі пройшовся. Сосюра один з небагатьох крупних наших літераторів, який уникнув ув'язнення, ну, принаймні таборів і смерті, хоча теж пройшов через різні складнощі в 30-х роках. І ось він в 44-му році тільки-тільки на цьому ентузіазмі пише те, що у нього на серці. Не любіть Сталіна, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Получив Сосюра за цей вірш, особливо за рядки «Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами». Ну, якби це були 30-ті, він би вже голови не зносив. І, в принципі, кампанія розпочалася значно пізніше, наскільки я читав, десь близько 51-го року. Але, бачите, ну, хто такий Сосюра? <laughs> Що він, Божа людина? Та ну, де там? Але, розумієте, він знав, як і кожна нормальна людина, що треба шанувати батьків і треба любити ту землю, на якій ти прийшов в цей світ. Не знаю, наскільки він мав уявлення про Бога, мабуть, якесь мав, мабуть, в дитинстві був вихований, як те покоління. Не знаю, не переконаний, наскільки він щиро і глибоко прийняв атеїзм, може, в серці щось і залишалося від Бога. Але так чи інакше, якщо навіть ми його назвемо язичником, в такому розумінні не християнином, то ми бачимо прекрасний вірш і речі, які очевидні. Бог дав нам життя через наших батьків, Бог дав нам цю землю, І ми не можемо ображатися на батьків. І ми не можемо, коли навіть ображаємося на владу українську, коли у нас у когось образа на батьків, стикаєшся люди і сироти, покинуті батьками, вже і глибокі пенсіонери, а все одно відчувають себе покинутими батьками. Але ми не можемо ображатися на Бога за ту землю, яку Він нам дав. Всі народи люблять той край, в якому народились. Україна – прекрасний край, і ось тут нам на Бога нічого гніватися. Це дар Божий, наша країна, як і батьки чи влада. Мені пригадалась одна історія, як в одному листі, здається, в спогадах десь Рєпін пише про свого батька, от наш земляк з Чугуєва. Були військові поселяни вони, небагаті, тільки що не кріпаки. І він казав про свого батька, що він мені міг дати? Тільки здоров'я та вміння наполегливо працювати. Я пам'ятаю, одна сестра так прочитала це і сказала, а що ще треба? Що тобі ще треба, <laughs> крім здоров'я? З роками ми більше розуміємо, дали виховання, дали здоров'я, далі працюй. Україна прекрасна земля, прекрасний край, і тут важко бути бідним. Це треба дуже постаратися або обрати таку владу, як свого часу наші предки пішли на поводу у більшовиків, як ми скажемо, популістів, склали зброю, перестали відстоювати незалежність своєї держави і отримали внаслідок всього все аж до Голодомору. Ну, повернемося трошки до Сосюри. ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ, останні вірші. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Ми християни, у нас абсолютно надійний привілей бути вічними із Господом Христом. Отже, Сосюра зазнав певних переслідувань, попав під жахливу критику за буржуазний націоналізм, як то кажуть в старому жарті, за що? Ну, за Україну.
І коли ми оглядаємося назад на оці ось часи атеїстичного полону, більшовицького полону України і той рецидив, який ми маємо зараз, атаку від путінської Росії, то ми маємо не забувати за всім цим російським імперіалізмом, за всім тим, що от стояла ще сатанинська оця атеїстична ідеологія. Мені пригадується така літературна пародія одного ще радянських часів літературознавця, шевченкознавця Юрія Івакіна, який писав на інших письменників пародії, так, і от на одного, який працював журналіста для літературної України, наскільки я пам'ятаю, їде він в Швейцарії, здається, ну, якби репортаж до літ України, переїхав Альпи від Дюренматера, і куди він, до кого він їде в Італії? Як ви думаєте, з ким зустрітися? А їде він зустрітися із Вергілієм. Ну, такий, знаєте, Кортасар, фентезі, там, час, простір, желязний, все змішується, відображення якісь. Ось він попадає з ХХ століття в перше століття до Христа, якраз в час, коли Господь мав прийти, коли Господь прийшов. Вергілій був імперський такий співець великий, і ось бере наше інтерв'ю цей журналіст, і Вергілій так радіє, каже: о, радий зустріти тут представника північної Гіпербореї, ну так називались наші землі. Ну там розпитує щось і каже: а мені цікаво, які у вас вірування? У вас політеїзм чи у вас монотеїзм? Івакін тут правий, тому що вже євреї широко були відомі в Римській імперії, в Римі жили. Коли розгорнути ті привіти Римській церкві в останньому розділі, великому розділі римлян, ви побачите, скільки там було християн, переважно із євреїв, і знали вже про монотеїзм. І от оцей от журналіст відповідає: у нас атеїзм, ми не віримо ні в яких богів. І тут Вергілій хапається за голову і каже: яке варварство! Не вірити взагалі у вищу силу. Знаєте, можна сміятися над язичниками, але принаймні у них є чітке свідчення серця, що є якийсь Бог або боги, є ті, від кого ми залежимо, є вища сила. Як казав один із моїх вчителів, що радянській пропаганді прийшлося дуже-дуже попрацювати з тим, щоб витерти в серцях багатьох радянських людей взагалі от навіть оці сліди Бога, які в сумлінні, в Форові ми бачимо. Ну і далі, навіть язичники розуміють, що природно любити батьків. А що нам принесла оця ось НКВДійська атеїстична держава? Павліка Морозова, Голодомор. Згадаємо Слово Боже, книгу Рут, яка збирала оці колоски. Згадаємо запровадження той же Тори, повторення закону, що не будеш збирати до ганзура виноград, будеш залишати колосся або не обжинати повністю поле біля стежки для приходня, для сироти, для вдови. А у нас був закон про 5 колосків. Навіть язичники розуміють, що не можна не любити свій край. І те, в чому був Сосюра звинувачений, український буржуазний націоналізм, це найбільший гріх для руського міра. Всі українці так чи інакше є там або мазепинцями, або петлюровцями, або бандерівцями тепер, або нацистами, як тепер. Все це відвертий сатанизм, рівень жертвоприношень валам і астартам, тільки на їх місце стали класики марксизму, ленінізму і керована ними партія. Атеїзм, яке варварство, як в цій літературній пародії уявно промовляє Вергілій. І наш київський журналіст не губиться і каже, а знаєте, у нас у Гіпербореї атеїзм – це панівна доктрина. І Вергілій, як справжній імперець, зрозумів, а, ну, панівна, так панівна. Можливо, він би гарні оди Сталіну і партії теж писав би, може би, Путіну тепер, і гарно вписався своїм талантом в сучасну Росію. Що ми можемо сказати, глядаючись назад? Я б хотів звернути увагу на таку річ. На жаль, християнство в Україні, те християнство, яке виживало, животіло в Радянському Союзі, воно вийшло ослабленим і денаціоналізованим. Звісно, це треба було бути сильними у вірі, стояти проти такої машини державної радянської, але коли уже і дозволялось якось вірити в Бога, якось ходити в церкву, то була заборона на українську Біблію, то навіть співаники в протестантських церквах, де їх дозволяли друкувати, все друкувалося в Москві, і все друкувалося одною єдиною мовою. І наскільки я відчував, принаймні до війни, дуже сильно, люди дивуються, а що ви в Харкові оце у вас українською мовою в церкві? Це якось неправильно. Ви, мабуть, націоналісти, ви, мабуть, не любите Бога і ближнього. Але чомусь для всіх нормально любити Росію і русский язик в такому випадку.
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні згадували вже підсумок закону Ісусом Христом. Дві скрижалі, точніше тим законникам, а в Матвія 22 сам Христос підсумовує любити Бога і любити ближнього. На цих двох заповідях стоїть закон і пророки. І ми можемо пригадати також 1 Івана, теж можна сказати коментар на ці вірші, 4 розділ, 20 вірш. Щодо любові до ближніх, до батьків, щоб не насаджувався ідеал Павліка Морозова, і щодо любові до свого народу. Іван каже, і Дух Святий, як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Знаєте, мене от вразило, я вже підзабув цей вірш, свого часу він не був популяризований все одно у Сосюри, що неможливо любити інші народи, коли ти не любиш свою країну і свій народ. Так само, як каже Іван, що неможливо любити Бога, коли ти не любиш ближнього. І пам'ятаємо, що за всім, що ми маємо в цьому житті, за будь-якою владою, в сім'ї, в церкві, в державі, ми маємо бачити Бога, який милостиво править через своїх представників. І коли ми вже знов-таки думаємо і святкуємо в ці дні День Незалежності України, то пам'ятаємо, що Україна, ця земля – це Божий дар. І коли ми не любимо, то ми зневажаємо святого Бога. Звісно, Бог має бути на першому місці. Але, як каже Ісус про дві заповіді, підсумок двох скрижалей закону, перший і другий, про Бога і про ближнього, що вони практично рівноцінні і вони мають бути в балансі. На першому місці Бог, а потім із цієї любові до Бога росте наша любов до ближнього і до нашої держави. Сьогодні в повторенні закону Мойсей каже про те, що нам треба шанувати батька, матір, всіх старших, як каже катехизис Лютера, і, як ми вияснили, і нашу землю, дану Богом. Кілька привітань було вчора, і в групі ставили привітання, звернення до Бога про Україну. І там є такі рядки, дві сестри мені вчора прислали. Не дай нам, Боже, втратити країну. Коли ми любимо батьків, коли вони старіють, Ми молимо, не дай нам Боже втратити наших батьків. Так само ми просимо Бога, не дай нам Боже втратити країну. А для того, щоб її не втратити, любіть Україну. Тому що ця біда, ця війна прийшла через те, що дуже багато українців насправді Україну не любили, заглядались на сусідні. Хтось на дружин заглядається, а хтось на сусідні держави заглядається, скільки там нафти, які там пенсії, які там зарплати, як там добре. Отже, любіть Україну і розпинайте в собі грішника. І нехай Бог буде на першому місці, і тоді все у вас буде правильно в стосунках в сім'ї, у нас в церкві і в нашій державі. На славу Божу. Амінь.